Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке.
Свої серед чужих і чужі серед своїх. Що сталося вночі у Княжичах? Реконструкція трагедії.
Що ж вони могли бачити в цих сутінках?
Перевертні повертаються? Хто входив до банди розбійників, на яку полювала поліція у Княжичах?
Вони кваліфікуються тільки на розбоях.
Так коли ж змінять закон Савченко, якому скоро рік?
Основна маса, вони вийшли в першій половині 2016 року.
Продовження циклу сюжетів про викриття олександрійського маніяка, звільненого за законом Савченко.
Скоював умисні вбивства для задоволення.
Тиждень тому сталася трагедія у Княжичах під Києвом. У ній загинуло п'ятеро поліцейських. Наш кореспондент побував у тому самому будинку вночі на місці подій і намагався з'ясувати, що саме призвело до того фатального інциденту. Про це він розповість у нашому поліцейському резонансі.
Саме тут, на околиці селища Княжичі, сталася трагедія, що забрала життя 5 поліцейських. Аби збагнути, що могло стати причиною перестрілки між правоохоронцями, ми спробуємо максимально відтворити події тієї ночі. Саме в цьому будинку знаходилися оперативні розвідники, які вели нагляд за будинком, куди мали приїхати зловмисники, аби його пограбувати. То що ж вони могли бачити в цих сутінках за таких погодних умов? Для відтворення ми взяли білий автомобіль з державними автомобільними номерами синього кольору та зайняли позиції на першому поверсі недобудованого маєтку, де перебували поліцейські. Два розвідники карного розшуку знаходяться тут та спостерігають як за дорогою, так і за навколишніми будинками, куди мали приїхати бандити для пограбування. Отже, що вони могли бачити? Перед початком нашого експерименту слід зазначити, що людське око найбільш точне і передати те, що бачить людина, не передасть жодна камера в світі. Проїжджаючий білий автомобіль і зафіксувала наша камера, яка працювала в режимі нічної відеозйомки. Приблизно те саме й бачили розвідники. По рації вони доповіли, що бачать біле авто.
Наблюдаю белый автомобиль. Прием.
Отже, екіпаж поліції охорони зупиняється на ось цьому місці, біля маєтку на тихій неприкметній вулиці. Поліцейські йдуть перевіряти будинок, у якому спрацювала сигналізація. Проводячи огляд навколишніх помешкань, вони затримують оперативників.
Двох узяли. Ми приїхали на місце, тільки встановили особу одного з затриманих. Положив документи його на капот, хлопці сіли в машину, посадили затриманого ззаді. Самі сіли в машину погріться, щоб опитати іншого. І тут під'їжджає невідомий мені автомобіль. Я розпізнав, що таки бус, побачив грязний капот. Все.
Приблизно о 4:30 ранку зі сторони лісу виїхав мікроавтобус із групою спецпризначенців «Корд». Перед початком операції їх попередили. Підозрювані, яких вони затримуватимуть, жорстокі і, скоріше за все, чинитимуть збройний опір. Саме тому кордівці приїжджають і одразу починають діяти відповідно до інструкції.
Коли він вибігає з автобуса, це 3 секунди. 3 секунди вибігає з того автобуса зі сторони водія. У мене в умі мислі є, до язика вони якось не дійшли. Ти ж бачиш, вони остановились. 6 секунд ще стояли на дальньому світлі, бачили дві міліцейські машини.
У ході спецоперації стається непорозуміння між правоохоронцями, внаслідок якого загинуло 5 працівників поліції. На сьогодні ця справа перебуває на особистому контролі генерального прокурора. Проводяться всі слідчі дії, аби збагнути, що стало причиною раптової перестрілки.
Вилучені всі зразки зброї, вилучені абсолютно всі кулі, гільзи, які направлені на проведення експертизи для встановлення, з якої зброї були випущені кулі, саме які кулі призвели до смерті, чий постріл був перший.
Народні депутати Віктор Король та Микола Паламарчук запевняють, всі виконавці спецоперації діяли відповідно до наказів.
И в этой ситуации, которая случилась, была нештатная ситуация, и спланированные, распределенные роли, которые были, вмешалась жизнь. Поступил сигнал, и сотрудники полиции, не перевертни, не бандиты, тоже рискуя в определенной мере своим здоровьем и жизнью, выехали туда и попали вот в эту зону.
Операція проводилася згідно чинного законодавства в рамки оперативно-розшукової справи, де було чітко прописано дії всіх. Але відбулася одна нештатна ситуація, яка змінила все.
У той же час у Генеральній прокуратурі України так само не бачать в діях кордівців недоліків.
Корд діяв так, як його вчили. Але перед ним мала піти розвідка, яка мала визначити, хто захопив працівників розвідки, скільки їх є. І тоді було б елементарно побачити машину в Державну службу охорони МВС України.
Говорити, хто ж таки винен у трагедії, можна буде тільки після того, як слідчі Генеральної прокуратури отримають результати балістичної експертизи. У відомстві запевняють, всі результати будуть готові впродовж місяця.
Поліція затримала банду грабіжників із Княжичів. Їх підозрюють у скоєнні регулярних нападів на заможних громадян. До складу банди входять як діючі правоохоронці, так і колишні. Один із них відомий гучною справою банди перевертнів у погонах. Як затримували і як проходив суд, дивіться поліцейське розслідування.
Цей покинутий позашляховик без номерів знайшли на вулиці Боткіна в Києві. 20 вересня на цій автівці скоїли розбійний напад. Четверо невідомих в балаклавах і одностроях із написом СБУ пограбували столичного валютника. Напад стався ось тут, на проспекті Перемоги, 15. Погрожуючи автоматом, злочинці забрали у жертви більше 2 мільйонів гривень і 20 тисяч доларів. Згодом поліція встановила одного з учасників зухвалого нападу. В ході відпрацювання виявили ще 7 фігурантів злочинної групи. Бандитів підозрювали в організації цілої низки розбійних нападів. Головна ціль – будинки та квартири заможних мешканців Києва та області.
Вони кваліфікуються тільки на розбоях. Прийнято рішення керівництвом Головного управління міста Києва про те, що все-таки провести профілактичні заходи за запобігання скоєння тяжкого злочину в селі Княжичі.
За словами Вадима Трояна, спецоперація проводилась одразу на двох позиціях. Одна знаходилась в Києві, друга в Броварському районі, в селищі Княжичі. Подібна завбачливість правоохоронців була не випадкова.
Группа очень опасна. Группа, уже совершившая опасные преступления. И участники этой банды, я сегодня могу сказать, потому что они вооруженная, устойчивая группа людей, совершающая дерзкие преступления, не сдались бы, не подняли бы ручки на любой окрик, применили бы все наличные у них средства для того, чтобы защищаться и прорваться.
Вранці 4 грудня на околиці столиці оперативники затримали 4 зловмисників. У машині фігурантів виявили цілий арсенал зброї, пістолети «Глок» і «Макарова», боєприпаси, гранати, рації, інструмент для зламування замків. Того ж дня поліція затримала ще двох підозрюваних, а трохи згодом і решту злочинної групи. 6 грудня в Київському суді обирали запобіжний захід для затриманих. Ось один із фігурантів справи – 45-річний Костянтин Березовський. Прокурор наполягає на утриманні чоловіка під вартою.
Сторона обвинувачення вважає, що, перебуваючи на волі, Березовський може продовжити дії щодо продовження злочинної діяльності.
Костянтин Березовський на лаві підсудних вперше. Поліція затримала його вдень у селі Гатне. Буцімто той у нічний час разом із громадянами Єгоровим, Омельченком, Іваником та Касьяном спланували вчинення розбою. Втім, до кінця справу не довели та були затримані працівниками поліції. Захист, щоправда, всі обвинувачення спростовує.
У нас немає шкоди заподіяної, взагалі ніякої. Планували злочин де? Що драбину він комусь дав чи не дав. Там написано, всі чотири чоловіки драбину цю шукали.
На судовому засіданні присутні дружина і донька Березовського. Родичі і захисник апелюють до проблем зі здоров'ям затриманого.
У 2011 році йому було діагностовано злоякісну пухлину, що підтверджується доданими до заперечень медичними документами. Він знаходиться на обліку і хворіє на рак.
Із матеріалів справи стає відомо, що Березовський працює на підприємстві «Будпрофіль». Цікаво те, що директор будівельної компанії Юрій Бурляй також у числі затриманих за розбій. Згодом суд виносить своє рішення.
Тримання під вартою Березовського Костянтина Євгеновича під вартою визначити тривалістю 60 днів з моменту затримання підозрюваного. Визначити розмір застави Березовського Костянтина Євгеновича достатньо для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених КПК України, у вигляді 300 розмірів мінімальної заробітної плати, що складає 480 тисяч гривень.
А це ведуть до судової зали ще одного затриманого. Поза очі Ігоря Касьяна вже називають організатором злочинної групи.
Що інкримінують взагалі, щось пояснювали?
Що я храню боєприпаси. Ну, вони мене зареєстрували.
Ігоря Касьяна затримали поруч із авторинком. За його ж словами, він разом із сином їхав вибирати автомобіль для товариша.
За компанію, так сказати, поїхав на ринок.
Свій арешт Касьян пояснює як підступи ворогів, спосіб впливу на сина і родину. Захист же нагадує про героїчне минуле затриманого. Ігор Касьян – пенсіонер МВС. Він відомий гучною справою перевертнів у погонах. На питання про джерела доходів Касьян називає лише міліцейську пенсію. За міський будинок і решту статків він пояснює доходами аграрної фірми своєї дружини. Ігор Касьян і його адвокати до останнього сподіваються уникнути ув'язнення. Втім, суд виключив навіть можливість застави.
Застосувати до підозрюваного Касьяна Ігоря Володимировича 12 липня 70 року народження запобіжний захід утримання під вартою строк дії ухвали про утримання підозрюваного Касьяна Ігоря Володимировича під вартою визначити тривалістю до 31 січня 2017 року включно.
Нині під вартою, без права на заставу, знаходяться шестеро із восьми затриманих громадян. Двоє підозрюваних у розбійному нападі в селищі Княжичі перебувають під домашнім арештом. Слідство у справі триває.
Далі у нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка».
У Одесі поліцейські відкрили вогонь, аби затримати небезпечну етнічну злочинну групу. Під час спроби перевірити документи у підозрілих осіб, схожих на розшукуваних грабіжників, водій автомобіля, на якому пересувалися зловмисники, раптом скоїв наїзд на поліцейських. Двоє працівників карного розшуку отримали тілесні ушкодження. Поліцейські наздогнали зловмисників.
Есть что при себе? Не знаю я ничего, так что сказать.
Під час обшуку у одного з затриманих поліцейські виявили та вилучили пістолет Макарова, набої до нього та пакетики з марихуаною.
Сколько патронов в пистолете?
Не знаю. <laughs> Давай покурим, блядь. Не стыдно, блядь.
В ходе проведенного осмотра места происшествия у преступников было обнаружено и изъято наркотические вещества, огнестрельное оружие, холодное оружие, номера прикрытия, средства связи.
Нині затриманих підозрюють у вчиненні низки розбоїв та грабежів, а також стрілянини біля Київського суду міста Одеси. Розбійників також перевіряють на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Одеської області. Наразі відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство. На Сумщині поліцейські розкрили жорстоке вбивство матері трирічної дитини. Жінка раптово зникла після того, як відвела свого сина в дитячий садочок.
Ну, я Іру знала 2,5 года. З нею общались дуже хорошо. Вона була дуже хорошою людиною, відкритою, чесною.
Тож спочатку молоду жінку за заявою рідних розшукували як безвісті зниклу. Місцева поліція відпрацьовувала всі її зв'язки. У ході слідства з'ясувалося, що жінка підтримувала досить тісні стосунки із 41-річним чоловіком.
Було встановлено, що до зникнення 29-річної мешканки міста Конотопа є причетний 41-річний також мешканець міста Конотопа.
Підозрюваного затримали в столиці, куди він раптово подався на заробітки. Під час допиту останній таки зізнався у моторошному злочині. Жінку він убив після тривалого скандалу і після допиту погодився показати місце, де закопав її тіло.
Она мне влепила одну пощечину, потом вторую, вообще устала, влепила в ухо. Подскочила к окну, начала плакать. Я подошел, говорю: ты успокойся, потому что я вообще не хотел ничего ей делать.
Тепер чоловік за ґратами, він готується давати свідчення у суді. За скоєне вбивство йому загрожує чималий термін покарання.
У Харкові поліція гарячим слідом затримала четверо чоловіків, які скоїли розбійний напад на приїжджого громадянина і вкрали в нього чималу суму грошей.
12:30 в Московском районе было совершено вооруженное разбойное нападение на гражданина Днепропетровска, который приехал в город для покупки автомобиля. При себе у него было в спортивной сумке около 1,5 миллиона.
Поліція одразу ввела в дію план перехоплення «Сирена». Чоловіків зупинили на виїзді з Харкова на посту «Високий» і стали оглядати їхню машину.
Спросили, что находится в сумке. Они сказали, в сумке находятся денежные средства, которые принадлежат им.
Але виявлені пачки грошей цим чоловікам не належали. Тепер поліція з'ясовує походження зброї та набоїв до неї.
Данные граждане задержаны, сейчас проводятся следственные действия, осмотр и место происшествия и изъятие данных вещественных доказательств.
За фактом розбою слідчими відкрито кримінальне провадження, затриманим загрожує 15 років позбавлення волі. Київські правоохоронці депортували злодія в законі. У ході реалізації отриманої оперативної інформації поліцейські затримали в аеропорту міста Бориспіль громадянина Грузії Тенгіза Черая, відомого у кримінальних колах як Тенго Гальський.
Число, месяц, год рождения.
1982.
Место рождения.
Город Гали, Абхазия.
Гражданство.
Грузин.
В уголовном мире какой имеете статус?
Я вор.
Громадянина Грузії Тенгіза Черая примусово видворили з території України. Йому заборонено в'їжджати до нашої країни до 2019 року. Отже, ми продовжуємо цикл сюжетів про викриття олександрійського маніяка, звільненого за законом Савченко. Нині цей нелюд заарештований, він перебуває під вартою і його осудність перевіряють фахівці.
Це Петрівська виправна колонія максимально суворого режиму номер 49. Сюди потрапляють лише ті, хто вчинив тяжкі та особливо тяжкі злочини. З початку 2016-го з виправного закладу достроково звільнили 44 засуджених. Більшість із них вийшли на волю саме завдяки так званому закону Савченко. Ці люди не підпадали ані під амністію, ані під умови дострокового звільнення.
В зв'язку з тим, що був прийнятий цей закон, він вступив в силу 24 грудня 2015 року і Основна маса, яка повинна була звільнитись в 16-му, в 17-му році, вони вийшли в першій половині 16-го року.
Так само з воріт цього закладу в лютому 2016-го вийшов 46-річний волинянин. У цьому виправному закладі чоловік відбував покарання за жорстоке вбивство 16-річної Руслани Книж. У ніч з 21 на 22 вересня 2001 року нелюд сокирою зарубав дівчину.
Я йому зразу казала, дайте йому довічне, бо таку людину невозможно випускати, як він кругом скрізь за дітьми ходив. Як той маніяк, настоящий, бо його відчували по цього, що десь якесь нечисте ходить.
У 2007-му суд відправив убивцю за грати на 15 років. На свободу завдяки закону Савченко чоловік вийшов раніше майже на рік. Зараз же його правоохоронці підозрюють у серії вбивств, які відбулися в провінційному місті Олександрія, що на Кіровоградщині.
Наш підозрюваний причетний щонайменше до двох вбивств, причетний до відкритого викрадення майна, грабежу, причетний до безвісного зникнення потерпілого, яке мало місце малолітнього, яке мало місце в травні місяці.
Мова йде про жорстоке вбивство Дарини Озарко та неповнолітнього Станіслава Бойка, чиє тіло було знайдено в річці Інгулець. Так само правоохоронці мають докази, що саме олександрійський маньяк причетний до зникнення 12-річного Іллі Макарова, який не повернувся додому 22 травня 2016-го. В оселі, де мешкав підозрюваний, правоохоронці знайшли речі жертв та календар з дивними записами та знаками. Всі дати, які були відмічені у ньому, співпадають з датами вбивства неповнолітніх та припадають на християнські та язичські свята. 22 травня – День Миколая Чудотворця. Тоді зник Ілля Макаров. 7 липня – Івана Купала. Це вбивство Дарини Озарко. 2 серпня у язичників – День поклоніння Перуну. Це вбивство Станіслава Бойка. Аналогічно в 2001-му, 22 вересня на Різдво Богородиці у християн та День врожаю Мабон у язичників була вбита Руслана Книж. Тож не виключено, що всі ці злочини олександрійський маньяк вчиняв як акт жертвоприношення.
Он посещал все богослужения, которые проводились в установе, независимо от конфессии, вероисповедания, он ходил ко всем. Он ходил ко всем, и у него был блокнотик небольшой такой, обклеенный рунами. Из-за чего я и с ним зацепился, вывел его на разговор, говорю: а что это у тебя?
И он начал рассказывать, что он поддерживает идею живого Бога.
Під час обшуку у підозрюваного оперативники знайшли записник, у якому він робив дивні позначки. Відповідно до них, маніяк планував ще одне вбивство. Злочин мав статися 17 серпня за адресою Белінського, 6. Утім, напередодні можливого скоєння цього злочину його затримали.
Останній, скоріш за все, скоював умисні вбивства для задоволення.
Відомо, що понад півжиття олександрійський маньяк провів у місцях позбавлення волі. Загальний термін ув'язнення сягнув 25 років. Свій перший дев'ятирічний термін покарання чоловік отримав ще у 91-му році за умисне знищення людського майна. Далі він чинив жорстоке вбивство. Зараз же підозрюваний перебуває в слідчому ізоляторі і намагається видавати себе за психічно хворого.
Конкретно идет защитный механизм защитить себя от статьи.
Рішенням суду підозрюваного направлено на судово-психіатричну експертизу до Одеси. Там лікарі мають визначитися, осудний він чи ні.
Он видит симулянта, даже когда тот заходит через дверь. Вот зашел человек, да, и пытается изобразить, что он психически больной. Это сразу видно. Поэтому я исключаю возможность симуляции.
Вірогідніше за все, підозрюваний отримає найсуворішу міру покарання за скоєні злочини – довічне ув'язнення. Понад 30 убивств та 25 тяжких злочинів у 2016-му було скоєно саме злочинцями, які вийшли на свободу завдяки закону Савченко.
Принятие закона Савченко, который позволил сокращать сроки нахождения в СИЗО и под стражей в два раза, было большой ошибкой. На сегодняшний день показывается, что выход людей, которые были рецидивистами, которые, как правило, находились в СИЗО длительные сроки за совершение тяжких преступлений, расследование, которое занимало длительный срок, и судебное следствие также, приводит к тому, что эти люди продолжают возвращаться к привычному делу.
До кінця року народні обранці мають прийняти зміни до закону Савченко, які запропонував Кабінет міністрів. Основний принцип цього закону пропонують не застосовувати до рецидивістів та тих, хто вчинив тяжкі злочини. Урядовці наполягатимуть розглянути ці зміни як невідкладні.
У Сумах поліція охорони затримала трьох озброєних школярів, які вночі вдерлися на держпідприємство і намагалися скоїти там крадіжку. Охоронець не розгубився, він вчасно натиснув тривожну кнопку виклику поліції.
Це відео з камери спостереження одного з держпідприємств Сумщини. Туди близько 4-ї години ранку вдерлися невідомі особи. Вони були озброєні і стали погрожувати охоронцю. Утім, чоловік не злякався незваних гостей.
Охоронник зорієнтувався на місце події і натиснув кнопку екстреного виклику поліції охорони, а також молодці співробітники поліції охорони оперативно прибули на місце події.
На місці подій поліцейські затримали трьох неповнолітніх громадян, учнів старших класів однієї з сумських шкіл. У хлопців вилучили холодну зброю та пістолет.
Охранник вказав на трьох невідомих, які переплигнули через забор і почали тікати по полю в сторону бік очисних споруд. В ході переслідування троє невідомих були затримані приблизно десь 3 кілометри від об'єкта в стороні очисних. Произвели задержання, була викликана слідчо оперативна група для подальших розбирань.
Слідчі стали опитувати хлопців про мотиви скоєного ним нападу.
Почему вы решили это сделать?
Подзаработать денег.
Материально не хватало, да?
Не, ну не то, что не хватало мне. Как я говорил, родители просто не хочется брать денег.
Вы хотели эту технику продать, да?
Ну, украсть или продать, или себе оставить.
Или себе? Но вы думали, что там может быть охрана есть какая-то?
Мы знали, что там есть охрана.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Розбій». Нічним авантюристам світить 12 років позбавлення волі. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.